Так, слава Ісусу Христу, мої квіточки, тюльпани і хейтери. Дивіться. Гарні квіти, гейхери, бачите? Зелені, фіолетові. То який колір? Вишневі, знов фіолетові. І такі, і салатові.
А двоколірні бачили?
Ще й двоколірні. Я думав, що краскою поляпав спеціально.
Ні, ні.
То таке вроджено. Вони ростуть великі. Є такі, що по коліна, є такі, що навіть до пупця можуть вирости, якщо нормально підживити. Ну, це до кольору, до вибору. Дуже гарно. Тут красиво все в теплиці, так як має бути. О, а тут Василько, тут Василько той, що знімає, оператор. Ну, але сьогодні я за оператора, бачите? То все вирощують, все працюють люди день і ніч, не сплять, поливають. О, то Микола, то главний роботяга тут, він все то робить. Все на ньому тримається. А тут та сама Марічка, квіти, що я її тегаю в кожному дописі. Вже во другий тиждень, дивіться, яка гарна дівчинка. Так, ну і то. Ой, ото що в нас?
А це ж то ці гібіскус болотний.
Ого! Одним словом, тут ціла купа всього.
Так, так.
Одним словом, Марічка квіти. Писати, замовляти, не прогадати. Ну, це треба любити. Бо хто не любить, то зразу каже: «О, війна». Ну то що, нічого не робити, як війна, треба розвиватися, треба працювати, треба економіку тримати, та й буде діло. Яка краса.